Вітаю! Сьогодні ми навчимося використовувати формули для знаходження площі трикутника. Для цього нам потрібно знати деякі формули, які вивчаються в курсі дев'ятого класу. Отож, найперша формула площі трикутника S дорівнює одна друга А на H A. Тобто, щоб знайти площу трикутника, потрібно мати сторону та висоту, проведену до цієї сторони. Як показано на малюнку, сторона та висота до неї проведена. Друга формула S дорівнює P мінус, е, помножити на P мінус А, помножити на P мінус B, помножити на P мінус C, і з цього всього корінь квадратний, де P півпериметр, тобто половина периметра. Для цього нам треба мати у трикутнику довжини всіх трьох сторін. Третя формула S дорівнює одна друга B на C та на синус альфа. Для її використання потрібно мати у трикутнику дві сторони та кут між ними. Четверта формула S дорівнює P R, де P – це півпериметр, а R – радіус вписаного кола у трикутник. Наступна формула S дорівнює А квадрат корінь з трьох на чотири. Це формула для використання, <clears throat> для знаходження площі трикутника рівностороннього. І для цього нам потрібно мати тільки довжину однієї сторони. Ще одна сторона для прямокутного трикутника. Формула S дорівнює одна друга А на Б, де А і Б – це катети прямокутного трикутника. І ще формула S дорівнює А Б С поділити на чотири R велике. Тобто нам потрібно мати три сторони А Б С та радіус описаного кола навколо трикутника. Розв'яжемо задачі. Перше. Знайти площу трикутника за даними рисунка. Маємо рисунок, на якому зображено трикутник, довжини двох його сторін та кут між цими сторонами. Нам потрібно підібрати формулу, яку можна використати для знаходження площі. Отже, оскільки в нас є дві сторони та кут, то найдоцільніше використати формулу S дорівнює одна друга B на C на синус альфа. Підставимо значення величин із задачі одна друга, B у нас три корінь з двох, С чотири і синус сорока п'яти градусів. Обчислимо даний добуток. одна друга та чотири я вже можу скоротити на два. Тут у мене буде два. Так. Залишається у мене три корінь з двох помножити на два. Синус сорока п'яти знаходжу у таблиці, корінь з двох поділити на два, знову продовжую множити. два і два скорочу, корінь з двох на корінь з двох буде два, і три помножити на два буде шість сантиметрів квадратних.
Задача друга. Знайдіть площу трикутника, сторони якого дорівнюють тринадцять, десять та тринадцять. Отже, нам треба знайти площу, якщо відомо три сторони. Подивимося у наші формули, нам тільки треба використовувати три сторони. Бачимо, що ось ці формули нам не підходять, так, бо тут немає по три сторони. Ось. Тут цей трикутник для цього, для рівностороннього трикутника ця формула, хоча три сторони відомі, не підходить. А ось ця формула, яка називається ще формулою Герона, якраз підходить. Нам потрібно мати півпериметр та три сторони. Отож, використовуємо цю формулу для цього трикутника. Знайдемо окремо півпериметр. Це половина периметра, одна друга, і знайдемо периметр в дужках. Це в нас буде тринадцять, десять і тринадцять. тринадцять плюс десять плюс тринадцять. Так, це в нас буде, якщо додамо, буде тридцять шість і помножимо на одну другу буде вісімнадцять сантиметрів. Тепер підставляємо у нашу формулу. Це у нас буде вісімнадцять замість P. P мінус А вісімнадцять мінус перша сторона, тобто тринадцять. Помножити на P мінус Б вісімнадцять мінус друга сторона десять. Помножити на вісімнадцять мінус третя сторона тринадцять. І нам потрібно обчислити ось цей добуток. Дорівнює. Виконуємо віднімання. вісімнадцять множимо на три, на вісім і знову на три. Нам треба обчислити цей добуток і добути з нього корінь. Але найкраще робити іншим способом. Щоб не знаходити цей добуток велике число, можна розкласти кожен з цих чисел на множники та таким чином добувати корінь. Отож, вісімнадцять я розкладу як дев'ять помножити на два, три залишу, це просте число не розкладається, вісім – це чотири на два і три теж просте число перепишу. Тепер добуваю ось таким чином. Корінь з дев'яти – це три. Корінь з два помножити на два. Це буде чотири, і корінь з чотирьох – два. Далі три на три – дев'ять, корінь з дев'яти буде три, і корінь з чотирьох буде два. От, я так по частинках добула корінь, обчислюю добуток. три на три – дев'ять, два на два – чотири, дев'ять на чотири – тридцять шість сантиметрів квадратних. Задача три. Знайдіть площу паралелограма, сторони якого дорівнюють п'ять, чотири, а кут між ними тридцять. Побудуємо паралелограм, у якого сторони дорівнюють п'ять та чотири. Нехай у мене буде ось ця п'ять та чотири, та кут між ними тридцять градусів. Отож, нам треба знайти площу. Яке відношення має паралелограм до трикутника? Ми знаємо властивості паралелограма, що діагональ паралелограма Поділяє цей паралелограм на два рівні трикутники. Оскільки ми бачимо, що у трикутнику, який утворився, в нас є дві сторони та кут між ними, то ми легко можемо знайти площу цього паралелограма за формулою, вибачте, площу трикутника спочатку, за формулою одна друга B C синус альфа. Отож, знайдемо спочатку площу трикутника одна друга B C синус альфа, підставимо наші значення із умови задачі, тобто буде одна друга на чотири, на п'ять та на синус тридцяти градусів. Так, одна друга і чотири я вже скорочую на два, в мене тут два, два на п'ять буде десять, і синус тридцяти градусів шукаю у таблиці, це одна друга. десять на одна друга, це буде п'ять сантиметрів квадратних. Це ми знайшли площу трикутника, а площа паралелограма – це дві площі трикутника. Так, тобто два помножити на п'ять дорівнює десять сантиметрів квадратних. Хоча можна знаходити площу паралелограма е, зразу за формулою S паралелограма дорівнює А на Б на синус альфа, яка випливає із формули площі трикутника. Четверта задача. Знайдіть площу трикутника, периметр якого дорівнює дванадцять, а радіус кола, вписаного в цей трикутник, дорівнює чотири. Отож, запишемо, що периметр дванадцять, а R маленький, радіус вписаного кола чотири. Четверте. Периметр, периметр великий у нас дванадцять. Так, перевірю. Так, дванадцять сантиметрів, а радіус вписаного кола чотири сантиметри. Отож, використовуємо формулу площі трикутника, там, де є радіус вписаного кола. Ось, в нас є S дорівнює P на R, тільки P у нас тут півпериметр. Ось, запишемо цю формулу S дорівнює P на R. От, звідси знайдемо півпериметр. Півпериметр – це одна друга периметра. Тобто одна друга помножити на дванадцять дорівнює шість сантиметрів. Підставимо дані величини у нашу формулу: шість помножити на радіус вписаного кола чотири дорівнює двадцять чотири сантиметри квадратних. Наступна задача, <clears throat> п'ята. Сторони трикут... Сторона трикутника дорівнює вісім сантиметрів, а висота, проведена до неї, дорівнює чотири цілих п'ять десятих сантиметра. Знайдіть площу трикутника. Отож, запишемо, сторона позначаємо буквою А, а висота, проведена до неї, H А. П'яте. А дорівнює вісім сантиметрів, H А дорівнює чотири цілих п'ять десятих сантиметра. Використовуємо форму площі, коли відома сторона та висота проведена до неї. Це формула одна друга А на H А. S дорівнює одна друга А на H А. Підставимо у формулу дані величини одна друга А вісім на чотири цілих п'ять десятих дорівнює одна друга і вісім скорочує буде чотири, чотири множимо на чотири цілих п'ять десятих, це буде вісімнадцять сантиметрів квадратних. Шоста задача. У трикутнику А Б С А Б дорівнює п'ять сантиметрів, кут С дорівнює тридцять градусів. Знайдіть радіус кола, описаного навколо трикутника. Отож, у нас є А Б, тобто сторона А Б. Ну, я, мабуть, побудую цей трикутник А Б С. І у цьому трикутнику в мене є сторона А Б, що дорівнює п'ять сантиметрів, та кут С. Тобто у нас виходить, що кут, який лежить проти сторони тридцять градусів. Мені потрібно знайти радіус описаного кола. Ну, у формулах у нас немає такого. Є, звісно, радіус описаного кола, але щоб його знайти, нам у цій формулі потрібно мати площу та три сторони. Оскільки трикутник нерівносторонній, то ми не можемо знайти площу через одну сторону і три сторони також не маємо. Тому тут задача не на площу, а тут е, недавно ми вчили формулу, точніше теорему синусів, що відношення сторони до синуса протилежного кута між собою рівні для всіх трьох сторін. Так? Тобто А Б поділити на синус кута С, так? Вони між собою рівні, як Б С до кута синуса кута А, як А С до синуса кута Б, та також дорівнюють два радіуси описаного кола. От звідси ми можемо знайти оце два ер. Тобто два ер дорівнює, підставимо замість А Б п'ять, ось синус С, це буде синус тридцяти градусів, дорівнює п'ять поділити синус тридцяти градусів одна друга, поділимо п'ять на одну другу, тобто помножимо п'ять на дріб обернений, на два, п'ять на два. Це в нас буде десять сантиметрів. Оскільки ми шукали два радіуси, то щоб один радіус знайти, треба десять поділити на два, п'ять сантиметрів.
Сьома задача. Знайдіть радіус описаного та вписаного кола для трикутника, сторони якого дорівнюють тридцять дев'ять сантиметрів, тридцять три сантиметри, шістдесят сантиметрів. Отож, у нас є трикутник з трьома сторонами. Знайти радіус описаного R велике та радіус вписаного R маленьке. Запишемо. Спочатку буду шукати радіус описаного кола. Шукаю у формулах, де у мене є радіус описаного кола. Ось ця формула S дорівнює А Б С поділити на чотири R. Аналізую. Щоб знайти R, мені потрібно мати три сторони та площу трикутника. Три сторони в умові задачі в мене є, а площу трикутника я також за трьома сторонами можу знайти. І ми знаємо, що це формула Герона, ось цю, яку ми вже сьогодні використовували. Отож, запишу формулу спочатку, якою я буду користуватися. S дорівнює А Б С на чотири R. Тепер я <clears throat> звідси, мабуть, виведу, я буду шукати R. Оскільки R знаходиться в знаменнику з чотири R, то щоб знайти чотири R, мені потрібно ділене А Б С поділити на площу. Тепер знайду R без чотирьох, тобто треба мені все поділити на чотири, ліву і праву частину. Для цього я ділю А Б С на S ще на чотири, тобто чотири буде у знаменнику. Ось моя формула, якою я буду користуватися для знаходження радіуса описаного кола. Так, щоб підставити цю формулу величини, А, Б, С в мене вже відомі, треба знайти в S. S я буду шукати фор-, площу за допомогою формули Герона. P на P мінус А, на P мінус B, на P мінус С. Так, отож, для цього мені треба мати півпериметр. Шукаю окремо півпериметр. Одна друга периметра, тобто тридцять дев'ять плюс тридцять три плюс шістдесят. Так, сума в дужках це дорівнює сто тридцять два, множимо на одну другу, тобто ділимо на два, це буде у нас п'ятдесят і шістнадцять, буде шістдесят шість сантиметрів. Тепер підставляю у формулу площі S дорівнює шістдесят шість помножити на шістдесят шість мінус перша сторона тридцять дев'ять, на шістдесят шість мінус друга сторона тридцять три, на шістдесят шість мінус третя сторона, тут друга була, а тут третя шістдесят, і обчислюю Даний вираз дорівнює шістдесят шість помножити на е, буде двадцять сім. Так, далі помножити на тридцять три і помножити на шість. Дорівнює. Розкладаю на множники. <clears throat> шістдесят шість як одинадцять на шість, двадцять сім як дев'ять на три, тридцять три як три на одинадцять. Ну і шість можу залишити так, бо бачу, що в мене тут вже є шістка, яку я можу їх спарувати, так можна сказати. Так, а тепер добуваю одинадцять на одинадцять, добуток, корінь з них буде одинадцять. Далі шість на шість, тридцять шість буде корінь шість. Знову беру, шукаю пару три на три, дев'ять буде три. І залишилось у мене число дев'ять, корінь з дев'яти – три. Тепер виконую множення. три на три – дев'ять, дев'ять на шість – п'ятдесят чотири і п'ятдесят чотири на одинадцять, використовую правило множення на одинадцять. Так, п'ять плюс чотири буде дев'ять, і дев'ять записую між цими числами. п'ятсот дев'яносто чотири сантиметри квадратних. Це площа трикутника, яку мені потрібно обчислити, потрібно було обчислити. Тепер повертаюсь до моєї формули радіуса описаного кола для знаходження цього радіуса. Значить, А, Б, С підставляю А тридцять дев'ять, Б тридцять три, С шістдесят поділити на чотири С. С у мене п'ятсот дев'яносто чотири. Виконую скорочення. п'ятсот дев'яносто чотири, знаю, на одинадцять ділиться, тому поділю п'ятсот дев'яносто чотири і тридцять три на одинадцять. Тут буде три, тут буде п'ятдесят чотири. Тепер чотири і шістдесят скорочу на чотири, один і п'ятнадцять. Також тридцять дев'ять і п'ятдесят чотири ділиться на, на три, точно ділиться. Так, значить ділимо на три. Тут буде тринадцять, а тут буде вісімнадцять. вісімнадцять. Що ми ще можемо скоротити? три та вісімнадцять на три, тут буде шість. Ось, і що ще? шість та п'ятнадцять на три. Тут буде два, а тут буде п'ять. І в мене залишається в чисельнику тринадцять помножити на п'ять, а у знаменнику в мене два. Отож, тринадцять на п'ять це буде шістдесят п'ять, поділити на два, це буде тридцять дві цілих п'ять десятих сантиметри. Радіус описаного кола. Це була перша частинка, можна сказати так, ось для знаходження радіуса описаного кола. Тепер знайдемо радіус вписаного кола. Ми бачимо, що радіус вписаного кола ось тут легко можна У нас є дві формули для радіуса вписаного кола. Ось тут, так, і ще десь у нас була одна. Ні, тільки одна. Ось тут у нас. Отже, S дорівнює P на R. Запишемо, значить, формула площі S дорівнює P на R. Ось, і звідси легко знайти R дорівнює S поділити на P, тобто півпериметр. Ми маємо площу з попереднього пункту. Це у нас п'ятсот дев'яносто чотири. І півпериметр також ми шукали в попередньому пункті, також шістдесят шість. Ось. Ну, тепер знаємо, що число п'ятсот дев'яносто чотири ділиться на одинадцять, буде п'ятдесят чотири, і шістдесят шість на одинадцять буде шість. І п'ятдесят чотири поділити на шість дорівнює дев'ять сантиметрів. Ось в нашій відповіді радіус вписаного кола дев'ять сантиметрів, а радіус уписаного кола тридцять дві цілих п'ять десятих сантиметра. Задача вісім. Визначте площу прямокутного трикутника, катети якого дорівнює сім сантиметрів та вісім. Катети ми будемо позначати А та Б. Отож, запишемо, що сьома, е, вибачте, восьма задача А дорівнює сім сантиметрів, Б дорівнює вісім сантиметрів. Та використаємо формулу площі прямокутного трикутника. Це S дорівнює одна друга А на Б. Запишемо S дорівнює одна друга А на Б, де в нас А і Б відомі, тобто одна друга множимо на сім та на вісім. Скорочую одна друга два та вісім на два і отримую сім на вісім, двадцять вісім сантиметрів квадратних. Наступна задача дев'ята. Визначте площу рівностороннього трикутника зі стороною два сантиметри. Зразу я хочу подивитися формулу площі рівностороннього трикутника S дорівнює А квадрат корінь з трьох на чотири. Тобто А в нашій задачі дорівнює два. Тому запишемо. Запишемо дев'ята задача, А дорівнює два сантиметри і формула площі S дорівнює А квадрат корінь з трьох поділити на чотири. Підставимо замість А два, це два в квадраті корінь з трьох поділити на чотири, два в квадраті це чотири, чотири і чотири скоротимо, отримуємо корінь з трьох сантиметрів квадратних. Задача одинадцять. Знайдіть найменшу висоту трикутника, сторони якого дорівнюють тринадцять, чотирнадцять і п'ятнадцять сантиметрів. Ось нехай ми маємо трикутник рівносторонній, сторони А дорівнює тринадцять сантиметрів, Б чотирнадцять сантиметрів Та С п'ятнадцять сантиметрів. Нам потрібно е, знайти найменшу сторону. За властивостями, ну, я на малюнку позначу, щоб було візуально видно, про що ми говоримо. Щоб знайти найменшу сторону, вибачте, висоту, потрібно знати властивості трикутника такі, що найменша сторона завжди проведена до, точніше, найменша висота проведена до найбільшої сторони, а найбільша висота проведена до найменшої сторони. Це такі властивості трикутника, які вчилися ще раніше. Отже, щоб знайти найменшу сторону, нам потрібно провести е, найменшу висоту, вибачте, треба провести її до найбільшої сторони. Ось, проводимо перпендикуляр, ось, і це в нас буде висота, оскільки в нас п'ятнадцять сантиметрів, це буде в нас сторона С, я позначила, тому знайти аш сі. Так, отож, де нам взяти цю сторону? Використовуємо формули е, площі трикутника. Висота у нас є в одній із формул S дорівнює одна друга А на аш а. Тобто нам потрібно її використати, щоб знайти звідси висоту. Запишемо S дорівнює, у нас, оскільки сторона відома С, тому я буду писати С на аш сі. І звідси знайду аш сі дорівнює, потрібно площу поділити на е, сторону. Ну, в мене є сторона, а в мене немає площі. Знайду площу за іншою формулою, е, площ, формулою Герона. Корінь квадратний із ось такого виразу. Ми її вже сьогодні використовувати, записувати не буду. Нам потрібно знайти півпериметр. Окремо знайду півпериметр, це одна друга помножити на тринадцять плюс чотирнадцять плюс п'ятнадцять. Коли ми це все додамо, отримаємо сорок два сантиметри і помножимо на одну другу дорівнює двадцять один сантиметр. Підставимо у формулу Герона двадцять один помножити на двадцять один мінус тринадцять, на двадцять один мінус чотирнадцять, на двадцять один мінус п'ятнадцять. І корінь квадратний з усього виразу. Дорівнює двадцять один помножити на вісім, на сім і на шість. На шість. Розкладаю на множники. двадцять один – це сім на три, вісім – чотири на два, сім – просте число, а шість – це три на два. Так, тепер дорівнює А тепер я добуваю корінь квадратний сім на сім, сорок дев'ять буде сім. Так, тепер три на три, дев'ять буде три, два на два, чотири буде два, і чотири корінь квадратний буде два. Шукаю добуток два на два – чотири, чотири на два – дванадцять, дванадцять на сім – вісімдесят чотири сантиметри квадратні. Це я знайшла площу цього трикутника. Повертаюся до першої формули, де мені потрібно знайти висоту, підставляю вісімдесят чотири поділити на це, що дорівнює п'ятнадцять. По ходу побачила, що я допустила одну помилку, там, де площа трикутника дорівнює одну другу загубила, одну другу. Звідси, щоб знайти площу, вибачте, висоту, мені потрібно площу ділити на одну другу С, або площу множити на два та ділити на С. Я напишу от сюди два і сюди допишу два. два на вісімдесят чотири – сто шістдесят вісім поділити на п'ятнадцять. Коли виконуємо ділення, отримуємо одинадцять цілих п'ять десятих сантиметра. Відповідь одинадцять цілих п'ять десятих сантиметра – це висота, найменша висота, проведена у даному трикутнику. Всім гарного дня і гарних успіхів у геометрії!